Доброго дня! Сьогодні проговоримо про втому і психологічне виснаження. З вами Людмила Мороз, психолог, гештальт-терапевт. Втома і психологічне виснаження. Зараз достатньо розповсюджений симптом, який в себе визначають як жінки, так і чоловіки, і діти також. Давайте будемо розбиратися, що з цим робити, що є причиною цього симптому і як ми будемо з цим справлятися. І так, в втоми і психологічного виснаження є як психологічні причини, так і фізіологічні причини. Якщо психологічними причинами начебто все зрозуміло, це і постійне відчуття тривоги, і відсутність мотивації, і відчуття такого нічого не хочеться, да? Тобто повне відчуття, коли ти не хочеш навіть того, що раніше тебе радувало. Це і відчуття безпорадності і безнадійності. Ці відчуття ми відчуваємо зараз досить часто. Це і зниження концентрації, і зниження пам'яті. Теж такі симптоми є симптомами і виснаження, і втоми. Дратівливість, емоціональна нестабільність. Це основні симптоми, і, в принципі, з ними більш-менш все зрозуміло. Тобто це те, що більшість людей з втомою відчувають. Але крім психологічних, є ще й фізіологічні симптоми. Це, в першу чергу, це може бути, наприклад, головні болі. Да? Тобто це такий симптом не фізіологічний, симптом головних болей, біль у м'язах може бути. Причому, коли ви йдете до лікаря з цим симптомом, лікар не може вам поставити діагноз, він не зрозуміє, звідки, ну, тобто у вас немає фізіологічних причин до таких болей. І це часто буває симптомом саме втоми і психологічної виснаженості. Туди ж йдуть і проблеми з травленням. Це і синдром, коли ось ви відчуваєте постійне неприємні відчуття в шлунку. Да? Це такий симптом роздратованого кишечника. Оце часто симптом втоми і виснаження. Постійна втома, часті застуди, туди ж. Да, бо дійсно можуть бути причини, наприклад, тої ж застуди фізіологічні, да, коли дійсно імунітет падає. Але досить часто, якщо оці часті застуди співпадають з цим небажанням щось робити, да, тобто таким, що ти встаєш і наче тебе вже, ну, ти вже втомився, що ще не встав, не вже втомився. Да? Оце воно. Може бути проблема з вагою.
Часто це або безпричинний набор ваги, або, наприклад, втрата ваги. Ну, тобто всі люди різні, в когось це люди набирають вагу, а хтось дуже сильно стрункішає. Да? Тобто вага втрачається, хоча людина гарно їсть, начебто має бути, але ні. Це основні симптоми. Причини. Чому? Що приводить до цієї втоми і виснаженості? З психологічних причин це стрес. Безумовно, хронічний стрес. Життя в постійному хронічному стресі, з яким не можемо справитись самостійно. Це і тривожні розлади, це коли постійна тривога, відчуття, що втрачаєш постійну енергію, що ти не можеш контролювати своє життя. Депресія – це такий складний психологічний стан, який лікують вже лікарі-психіатри. Якщо вам поставили такий діагноз, ну це прям дуже складний діагноз, важкий, і з цим працюють психіатри, навіть не психологи, не психотерапевти. Але якщо у вас відчуття цієї депресії, то ну, це дуже тривожний сигнал. Дуже часто причиною може бути перфекціонізм, коли нам хочеться зробити все прям ідеально, от прям найкращим чином. І в нас це не виходить. Тоді включається роздратованість, тоді включається відчуття, що я нічого не можу контролювати. І це теж призводить до втоми і виснаження. Нестача соціальної підтримки. Це, на мій погляд, на сьогоднішній день одна з найчастіших, до речі, причин. Це коли немає емоційної підтримки з боку близьких людей, з боку друзів, коли ваше коло досить звужене і вам нема до кого прийти просто поговорити. Да? Коли ви щось хочете, вам завжди кажуть: ні-ні-ні, ну не зараз, потім, якось потім. І ви відчуваєте, тоді у вас є оце відчуття безпорадності, яке поступово переходить в постійну втому і виснаження. Якщо ми подивимося з фізіологічної точки зору, це поганий сон. Якщо ми не висипаємось, це прям дуже часто призводить. Тобто, якщо ми спимо погано, да? Якщо ми спимо в приміщенні, де не дуже комфортна температура, на не дуже комфортному ліжку, на некомфортній подушці, ми не висипаємося, у нас не включається мелатонін, який дозволяє нам за ніч обновитися, і ми наче не спали. От, наче немає, наче не було сну, наче ми вранці встали і вже втомилися. Неправильне харчування. Тут, да, знову ж таки, дисбаланс мінералів, мікроелементів, вітамінів, знову ж таки, виснажує наш організм в цілому. Тут не психологічні причини, це дуже часто, ну, тобто це причина фізіологічна, абсолютно фізіологічна. Відсутність фізичної активності. Якщо ми постійно сидимо, лежимо і цілий день у нас такий достатньо пасивний, У нас не включаються ендорфіни, гормони радості, у нас не включаються гормони щастя, і у нас ми знову ж таки відчуваємо ось ці симптоми. Коли ви хронічно хворієте, це вже як наслідок, да, коли у вас постійна хвороба, якась хронічна, з якою ви не можете справитись, яка, можливо, невиліковна, таке теж буває. Тоді це вже як наслідок, це вже як симптом, який є продовженням цих хвороб. Гормональний дисбаланс. Досить часто цей гормональний дисбаланс якраз є теж наслідком вже нестачі сну, неправильного харчування, відсутності фізичної активності. Це прям, ну, скоріше всього, вже це як наслідок. Це, ну, не один з, понятно, що з симптомів, але це дуже часто як вже наслідок. Що ми отримуємо, що відбувається в нашому організмі, коли ось ми живемо в цій постійній втомі і виснаженості? По-перше, знижується продуктивність. Ми не встигаємо, ми не можемо нормально виконувати роботу, у нас відчуття, що все, Боже, як воно нас все задовбало, і не хочеться нічого робити. Починаються проблеми в відносинах, бо це призводить до постійного незадоволення собою, в першу чергу. Тут наш партнер взагалі не до чого. Ми просто незадоволені собою, незадоволені тим, що в нас не виходить, що ми такі втомлені, що щось не так. І оце постійне відчуття призводить до проблем в відносинах. Знову ж таки, ми часто хворіємо. Ну, це вже теж наслідок, ми хворіємо, бо відбувається і фізіологічна, і психологічна втома, і цим самим знижуємо своє якість свого життя. Ми не живемо повноцінне життя, не відчуваємо це життя, не проживаємо його так, як ми хотіли б і могли б його відчувати. Що з цим робити? Що з цим робити? В першу чергу гарно відпочити. Нам дуже важливо планувати відпочинок. У нашому плані має бути першим пунктом не робота, не хатня робота, не робота, там, діти, сім'я, відпочинок. Перше, що ви маєте написати для себе, коли ви їдете у відпустку, коли ви будете і як ви будете відпочивати на цьому тижні, в цьому місяці, в цьому півріччі. То у вас має бути налагоджений нормальний відпочинок, відпустка. У вас мають бути повноцінні вихідні, коли ви відпочиваєте, переключаєтесь, ви даєте собі нормально виспатись, нормально відпочити. Тобто у вас є час, коли, значить, перезавантажитись. Це дуже-дуже важливо. Збалансоване харчування. Важливо не просто їсти різноманітну їжу, а включати в свій раціон продукти, які допомагають нашому організму справлятися з тими викликами, які ми маємо на сьогоднішній день. Це не тільки овочі і фрукти, це якісний білок.
Дуже важливий якісний білок, здорові жири. Це те, що жири здорові, вони допомагають гормональній системі нашій працювати правильно. Особливо це про жінок. Нам дуже важливі правильні здорові жири. Гарний якісний білок, який допомагає будувати наші м'язи і правильно їм працювати. Старайтеся уникати багато цукру, бо цукор, як наркотична фактично речовина, призводить до якраз депресивних станів. Фізична активність. Це не те, що там вам треба обов'язково в зал ходити. Вам треба знайти той вид фізичної активності, від якого ви отримуєте кайф. От прям кайф. Це може бути, вам подобається тягати желізо, ідіть в зал. Танцювати – танцюйте. Медитувати – медитуйте. Бігати – бігайте. Тобто знайдіть для себе вид спорту, від якого буде працювати все ваше тіло, і одночасно ви будете отримувати неймовірне задоволення. Це дуже важливо. Не просто ходити в зал, тому що так треба, і там ходити в басейн, тому що, а отримувати від цього задоволення. Дуже важливо навчитися управляти власним стресом. Це можуть бути і медитації, і дихальні практики, і йога, і цигун. І дуже добре, якщо ви знайдете гарного психолога, з яким ви зможете пропрацьовувати свої стресові ситуації. Дуже важлива соціальна підтримка. Це підтримка з боку рідних і близьких, своїх друзів, коло, створювати таке ком'юніті, де вам цікаво, де ви цікаві і вам з ними людьми цікаво. Дуже важливо в цьому оточенні розвиватися, не стояти на місці, щоб ви біля цих людей відчували себе цікавим. Дуже важливо. І вам було цікаво з цими людьми, бо вони теж чимось цікавляться. Ну, тобто це має бути таке коло, в якому, заходячи в яке, ви відчуваєте себе оновленим, наче ви ще на один щабель піднялися вверх. Важливо взагалі мати от такі, знаєте, ком'юніті за власними вподобаннями, за власними інтересами. Це не про роботу і не про сім'ю, це про щось своє. Як я завжди кажу, що в цьому житті ви робите тільки для себе. Не для мами, не для тата, не для там, чоловіка, дружини, не для дітей, Для себе. От що ви робите для себе? Знайдіть цю спільноту таких самих людей. Вам буде в ній цікаво. І ви будете рідше попадати в стани втомленості, вам буде цікавіше просто жити. Оце цікаве життя буде у вас відбуватися. А якщо ви відчуваєте оцю втому і виснаження дуже в важкому стані, майже депресивному, дуже важливо звернутися до психолога, психотерапевта, а іноді психіатра. Бо є такі стани, з яких можна вийти тільки за допомогою медикаментозного лікування. Не треба цього боятись, це не так страшно, як кажеться, але це дуже корисно з того, що ви не будете оце, ну, знаєте, іноді люди там ходять десятиріччями до психолога, начебто щось робиться, а насправді нічого не робиться. Вже треба було давним-давно сходити до психіатра, пропрацювати з ним, зробити, там, пройти медикаментозне лікування, людині стало б легше. А через те, що людина боїться слова психіатр і вважається, що ну, там, туди ходять тільки психи, ні. Туди ходять люди в важких психологічних станах. І психологічне виснаження – це один з таких станів, бо це може призвести до депресії, а депресію лікують виключно медикаментозно. Тому ось така важлива тема в сьогоднішньому житті. Дуже бажаю вам проживати цікаве життя, відчувати втому тільки від того, що ви займаєтесь чимось неймовірно цікавим, кожного ранку просипатися і жити це життя, проживати його на всі 100%. Не відчувати втоми, не займатися тим, що не цікаво, шукати людей, близьких до вас, з якими вам комфортно і якими вам цікаво, з якими ви будете зростати і розвиватися. І не бійтеся приходити до психологів, психотерапевтів або психіатрів. Всім гарного дня, будьте здорові, бережіть себе і проживіть це життя в кайф. Пока!